Всім привіт, сьогодні знову з вами Митр, як я себе називаю, подільський читач, читач з Поділля. Ну, тому що я дійсно з Хмельницької області, яка є частиною Поділля, і люблю читати книжки. І сьогодні я, кожен себе поважаючий букютубер, я, до речі, підгадів <laughs> у інших букютуберів таке, буду говорити про свої книжки. Адже, знаєте, читаю, трошки читаю, ну і відповідно маю таку невеличку бібліотеку. Отже, давайте я вас познайомлю з тим, чим я буду <laughs> набридати вам найближчі півроку, рік на своєму ютуб-каналі, роблячи огляд на ці чудові книжки. Почнемо з Гобіта від Астролябії. Це, напевно, що більше комікс. Ну, по суті, це є комікс Гобіт в коміксі. Такий от дуже... Зараз, зараз, зараз покажу. От. Такі дуже-дуже красивезні малюнки. Дуже такий цікавий. Дуже класно передана атмосфера Хобіта. До речі, мені подобається більше, ніж фільм від Пітера Джексона, але є, на мене тут є один величезний мінус. Ну, а саме невдало підібрані шрифти, які трошки важко читаються, особливо після роботи, коли в тебе втомлені очі. Ну, чесно, як би там Астролябія не кипішувала, не пірилася і не возмущалася, що люди на них накинулися, але ж шрифти можна було підібрати все ж таки трішечки краще. Ну, чесно, суб'єктивно, об'єктивне. Йдемо далі, що в нас є. Отож... Брендон Сандерсон, Остання імперія. Знаєте, за що я люблю і водночас не можу терпіти Сандерсона. Так водночас. Це за те, що він пише дуже-дуже великі і дуже класні історії. З одного боку, знаєте, здається, що історія ніби класна, що вона така велика, все. Але з другого боку, враховуючи на час, то не завжди встигаєш все прочитати. Проте Остання імперія — це така класика епічного фентезі. Ну, більше політичний трилер. До речі, в інших ютуберів я зустрічав, що кажуть, що воно схоже на Лі Бардуго, але я би сумнівався, що воно схоже на Лі Бардуго з чистку воронів. З одного боку там злодії, а тут <laughs> чуть ли не політичні зміни режиму на цій планеті. Ну, так що це є, що почитати, проговорити і подумати. Йдемо далі. От наступний в моєму стосику це Століття Якова. Так, це перша не фантастична чи фентезійна література, про яку ми будемо говорити. Але я вам скажу, що «Століття Якова» від Володимира Лиса — це дуже такий от класний роман, дуже житейський. І, знаєте, невідомо як, але, як на мене, автору вдалося дуже класно а, передати <laughs> атмосферу такого села, столітнього діда, як він йде через своє життя. Ну, це я по тому сужу, що я мільком дивився. Чесно кажучи, я іще не перечитав, так, ну, буквально десь сторіночок десять. Але кажу, «Століття Якова» дуже-дуже такий класний вартісний твір. І той серіал, який зробив Кокотюха, мені вже не сподобався. Серіал я дивився. Йдемо далі. Що тут у мене? Отже.
Якщо ви бачили інші відео мого каналу, то Трон з кісток дракона я вже оглядав. Трон з кісток дракону епічний, так само класика епічного фентезі, вісімдесяті роки від американського автора Теда Вільямса. Проте я вам скажу, що незважаючи на те, що це вісімдесяті роки, це, напевно, <laughs> такий дуже уж потужний основних, я би сказав, з стовпів жанру фентезі. Що я ще хочу сказати, що вийшов від видавництва Апріорі друга частина. Так само, такий самий невеличка цеглинка, <laughs> можливо і більше, так що буду збирати гроші, щоб її купити і оглянути. Більше таку книжку гріх не мати у своїй бібліотеці. Переходимо далі. А, що там? Далі. Апа! Я буду відправлятися у світ Вархаммера. Так, що це в мене? Ксенос від Дена Абнета, цикл Айзенгорн. Знаєте, можна любити світ Вархаммера, <laughs> можна не любити, але він такий от потужний, реалістичний, жорстокий. Інколи навіть через... Е, через він інколи навіть дуже зажорстокий і дуже <laughs> зареалістичний. Але це такий дуже, дуже цікавий світ. І, до речі, скажу, що улюблений мій орден космодесанту світу Вархаммера це все ж таки ультрамарини, хоча я знаю, що багато їх не любить. Але в даний момент це книжка про більше інквізицію і про те, як мужні інквізитори борються з єретиками, які готові знищити імперію. І, до речі, я вам скажу, тому що я читав і розбирався в вікі, дуже багато інквізиторів, які борються з єретиками, <laughs> самі закінчують єресю. Цікаво, правда ж? Так що будемо оглядати. Далі йдемо далі до мого Стасика. І так, Вархаммер так само. І ще, до речі, навіть не розпочато. У нас це означає, що я до нього ще не брався. Отже, що це у нас? Так, Привиди Гонта, перший та єдиний, теж від Дена Абнета. Ага, я, до речі, навіть не знаю, що це таке. Ага, протягом тисячі років світи Сабати були втрачені для Імперіуму, поневолені жахливими силами хаосу. Тепер могутній хрестовий похід прагне повернути секту під владу Імперіуму, і в авангарді цього походу комісар-полковник Ібрагім Гонт. А, ну, значить, має бути щось цікаво. До речі, якщо йти в світ Вархаммеру, то, чесно кажучи, улюблені мої книжки це про пригоди комісара Кайфраса Каїна, тому що Каїн це такий, знаєте, ніби дурачок, але дуже везучий дурачок, чимось нагадує... Зараз, зараз, чимось нагадує Чорну гадюку. Може, хтось дивився. Таке з Роуеном Аткінсом, ну, такий от трошечки дурнуватий британський серіал. Там, до речі, грає ще Хью Лорі. Але, я скажу, досить цікаво. Йдемо далі. Що у нас? Отже, сер Гавейн та Зелений лицар, ну а також Перлина і сер Орфео за редакцією Крістофера Толкіна, великого професора Джона Толкіна. Знаєте, за що не брався професор, це завжди виходило дуже класно, дуже цікаво. А так як він взявся за осучаснення класичної лицарської поеми, яка відходить до часів короля Артура, я вам скажу, це дуже мало бути цікаво і дуже класно. Тим більше, що видавництво Аскалябе зробило дуже класно, що, як бачите, тут і текст українською, і текст англійською.
До речі, тут є закладочка, так, я вже десь третинку прочитав. Благо, завдяки сусідам та їхнім клятим обстрілам нашої енергетичної інфраструктури маю купу часу, щоб читати книжки. Ну що ж, так живемо. Так, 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 так. Що ж у нас наступне? Марта Велс. Щоденники Кілробота, штучний стан. Так, що кажуть, найкраща повість за версіями премій Хьюго та Локус. До речі, я вже прочитав. А як і другу частину всі системи небезпека. Ну, я вам зразу можу сказати, що буду нещадно критикувати. А чому? Тому що мені не сильно сподобалася ця повість. Так само, як і її друга частина. Чому не сподобалося? Ну, не знаю, ну не такого я очікував від фантастики. Особливо після того, як ти, наприклад, читаєш <laughs> «Привиди Гонта», або хоча б купуєш і знаєш, що це таке. Після «Привидів Гонта», після світу Вархаммера, після того, як я прочитав купу творів з жанру темного фентезі, чесно кажучи, що це виглядає якась така, знаєте, латешечка приніс з кавою. Ну, не люблю латешечку. Йдемо далі. Так. Знову не фантастика. Василь Шкляр, «Залишенець Чорний Ворон». Це книжка, яку я вважаю, має прочитати кожен українець. Особливо мають прочитати ті, хто вважають, що у нас дуже погана держава і що все капець. Це, знаєте, це особисті політичні погляди. Але прочитайте. Прочитайте, як воно, коли ти все втратив, і осталося самі впереді. А інші покорилися. Так, таке трошки хвилинка злободенного. Так, наступне. Макс Кідрук, «Мексиканські хроніки». До речі, знаєте, Макс Кідрук передусім відомий як якийсь автор фантастики, чого тільки варто «Марсіанські хроніки». Чи як його там називають? Ні, не «Марсіанські хроніки». Ой-ой-ой-ой, <laughs> я чесно кажучи, забув, як його книжка називається, про колонізацію Марса, а тут невеличке роад-муві, як він, будучи студентом, відправився у Мексику. До речі, я вам скажу, що я вже перечитав, готуюся до огляду. Це така пригода, яка варто відвідин. І, і такий невеличкий офтопчик. Після того, як я перечитав, я зрозумів, що я також хочу поїхати в Мексику. Не знаю, як там зараз, враховуючи, що автор описує свої спогади майже двадцятирічної давнини. Ну, але це дуже цікаво, я так трошки погуглив, так що збираюсь далі. Що у нас наступне? У нас наступне справа Василя Стуса. Так, до речі, я вже казав, що буду час від часу робити огляди на не фантастику, тому що не фантастику єдине. Але також дуже цікаво, дуже треба подивитися. Свого часу ця книга наробила дуже багато галасу. Особливо, коли Медведчук подавав в суд на Кіпіані. Але я ще не ознайомлювався, але час є. Так, що у нас наступне? Далі, Василь Шкляр, Маруся. Також будемо говорити про часи Української революції, про те, що стається, коли ти її програєш. Так, ну, теж, до речі, такий важкий для сприйняття і розуміння, що буде далі твір. Але, думаю, також треба проговорити. Опа, так.
Далі наступне будемо говорити Рей Бредбері. Це вже трушні марсіанські хроніки від одного з стовпів американської фантастики. До речі, книжечка видана в Україні навчальною книгою Богдан. І, до речі, я дуже дякую їй за це видання, тому що реально дуже така цікава, класна фантастика, досить неоднорідна, але є що почитати. Я її буквально того тижня закінчив читати, скажу, мені сподобалося. І, до речі, не знаю, чи хтось говорив, але мені дуже сподобається ця серія «Диван». Хтось думає, навіщо диван на серії фантастики, але це ж дійсно так є. Ми ж її читаємо переважно і на диванах, хтось в крісло. Так, що в мене наступне? Так, о. Отже, в моїй бібліотеці є Пан Малодобрий Володимир Аренєв. Це класичне фентезі від одного з метрів, не побоюся його так назвати, української фантастики, адже дійсно це дуже таки класний, дуже таки цікава повість, купа магії, алхімії, хроніки душ, все як Володимира Аренєва є. Ну і видання, до речі, дуже-дуже класне. Тільки подивіться, які тут ілюстрації, які все оформлене, знаєте, це така дуже класна ідея для подарунку або хоча б комусь показати, от, яку класну книжечку маю. Видання, до речі, це А-Баба Галамага. І зараз можна придбати орієнтовно десь за триста сорок гривень. Придбайте, прочитайте, не пошкодуйте, що у мене там далі є. Так, наступна книжка це від видавництва Старого Лева, це Террі Пратчетт, правда. Так, куплена мною кілька років тому, свого часу руки не дійшли, але я чув дуже багато схвальних відгуків, тим більше навчальна книга Богдан видала дуже-дуже багато книг зараз про дискосвіт Пратчетта, так що я збираюся з ним ознайомлюватися. Ну, я скажу, що має бути класно, адже це такий дуже цікавий дядько. Так, йдемо далі. Наступне, наступне, наступне. Що там у мене? Я закривав свою поличку. Переніс її сюди, під ноутбук. Отже, такс. А, книжка з книжкового клубу сімейного дозвілля трошечки. Бачимо, я стовп кутик. Ну, це буває, коли ти його з собою носиш. Вона, до речі, їздила зі мною в гори, в всяких різних мандрівках, бо я її час її тягав в рюкзаку. А, до речі, зараз буде хвилиночка самореклами. У мене, до речі, є ще канал про подорожі горами і про подорожі містами. Буде десь лінки там і там. Якщо маєте можливість, подивіться, буде побачити, що я не тільки читаю книги, ще й гуляю містами, зганяючи кілограми та калорії, які я набираю під час читання книг та пожирання якогось печенька під час того процесу. Ну а ця книжка «Чаклунський світ». Так, ой, Паутина, Паутина чаклунського світу від Андреа Нортон. Це також класика фантастики, орієнтовно шістдесяті, видання «Книжковий клуб сімейного дозвілля». І, до речі, я трошечки ображений на книжковий клуб, адже вони видали тільки дві книги з величезного циклу, і на цьому все припинилося. Що дуже сумно, адже це такий дуже класний цикл. І, до речі, я би сказав, що якщо ви любите фантастику Це вам обов'язково його варто прочитати. Якщо ви приміряєтеся до фантастики і фентезі, яку би ви хотіли почати чи познайомитися з цим жанром, то я би, наприклад, радив це, тому що воно не підійде, такі невеличкі повісті, які підійдуть навіть дітям. Там все дуже класно, схематично, дуже простенько. Все ж таки, знаєте, шістдесяті, сімдесяті, це дається в знаки. Ой. Так, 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 так. Наступна цеглинка, також від книжкового клубу сімейного дозвілля. Патрік, сер Патрік Ротфус, Ім'я вітру. Хроніки вбивці короля. Знаєте, чесно кажучи, книжка просто бомбічна, книжка просто неймовірна. А мова в Патріка, яка ви собі не уявляєте, це варто читати, це ти собі читаєш, це просто задоволення для очей, це просто реально дуже задоволення філолога, лінгвіста, коли ти бачиш цю таку класну картинку, все. Але є один величезний мінус. Книжка. Перша частина величезного циклу. Друга частина циклу є, а от третьої таки нема. І сер Патрік скільки часу обіцяє, обіцяє, то йому все не виходить, то у нього депресія, то ще щось. Знаєте, я б взагалі сказав, що Патрік десь на рівні з Скоттом Лінчем та Джорджем Мартином — це троє авторів, які дуже затягнули свої книги. Так, що йдемо далі. Ім'я вітру буду оглядати. Я його ще раз не перечитував, але це десь теж буде з часом. Якщо все вийде добре. Що у нас далі? У нас... Далі в нас невеличка книга від Городоцького краєзнавця. До речі, Городок — це таке невеличке містечко у Хмельницькій області. І, до речі, я вам скажу, що в Україні є ще кілька городків в Рівненській та Львівській області, але це такий невеличкий офтопчик. А це книга про одного діяча, який колись жив на території Городоцького району і займався окультизмом. І, до речі, дуже цікавий, дуже непересічна особа, яка де тільки не бувала. От огляд на нього я вже роблю, так що скоро буде на каналі. Так, наступна моя книжечка — це «Право на чари». Так, та «Право на чари» від Террі Пратчетта. Що буде, коли восьмий син восьмого сина виявиться восьмою дочкою? І чи зможе вона восьма дочка стати справжнім чарівником у світі, де стають чарівниками тільки одні чоловіки? Бачите, прогресивне гендерне питання. Писано не зараз, писано десь в роках так вісімдесятих, напевно, якщо я не помиляюся. А все оздоблено чудовим англійським юмором, так що скоро буде огляд, тому що я це вже майже дочитав. Так, що в мене далі є? Далі. Пол Андерсон «Патруль часу». Величка цеглинка від видавництва Жупанського про патрульних, які гуляють по часу і слідкують, аби ніхто не змінював час. Така стара, добра американська класична фантастика. Напевно, що сімдесяті чи вісімдесяті. Пол Андерсон також один з таких топових авторів, який доклався до американської фантастики. І скажу вам, що Скажу вам, що це дуже такий цікавий твір, дуже гарно написаний, дуже класні описи. І що, до речі, цікаво, що книжка написана про ветерана Другої світової. Так що, отак, якась література така нас чекає після закінчення нашої війни, напевно, що на мою думку. Йдемо далі, що ще в мене залишилося. Бачите, я вже трішечки заговорююся. Давненько я не говорив такого стендапчика. Так, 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 так. Отож, наступна книжка буде не фантастика, це «Капітан Алатрісте» від Артуру і Карлоти Перес Реверте. Знаєте, якби Дюма жив в Іспанії, то його би звали Артуро Перес Реверте. Це один з найкращих таких історичних письменників Іспанії. А «Капітан Алатрісте» – це дуже класна книжка про пригоди авантюриста, найманого вбивці і солдата часів шістнадцятого століття. І знаєте, завжди я з іспанцями звик пересікатися з тої сторони. Пітер Блат, іспанці вороги. Ще що такого з мого улюбленого, постійно якісь піратські книги, напади на іспанців, напади на іспанців, наприклад, Еміліо Салягарі, Чорний корсар, так само іспанці, іспанці погані. А як це таке шістнадцяте століття мене сприйняти під е, постріл англійських і французьких гармат? А яка була історія з точки зору іспанців? Ну, ми дізнаємося разом з Артуром Пересом Реверте та його капітаном Алатрісте. Так, що ж, Марта Веус. Всі системи небезпеки, щоденника, кілербот, ну, вбивця бота. Мені зручніше казати кілербот. Що я скажу, мені не дуже сподобалося, проте розберу чому, але думаю, також має право на існування. Що я би не розумію, за що йому дали купу фантастичних премій. Ну і нарешті добираємося до великої цеглини. Поки книжковий клуб сімейного дозвілля випускає третій том Сандерсона, Дмитрій іще не дочитав другий том Сандерсона. Ой, вибачте мене, Дмитрій ще не дочитав перший том Сандерсона. Хроніки Буресвітла, книга один. Величезна, епічна, неймовірна історія у жанрі епічного фентезі. Ну, напевно, її таким тоном треба оголошувати, а взагалі то це дійсно дуже така класна, дуже величезна, дуже епічна, дуже пропрацьована е, історія від Брендона Сандерсона, напевно, самого топового фентезійного письменника сучасності. І це має бути величезний цикл з десяти книг, розбитий на дві підархи по п'ять. Зараз, я так розумію, вже видано чотири, українською видано три, і ведеться е, переклад четвертої частини, щоб поскорше було, а Сандерсон вже оголосив, коли вийде п'ята, це буде десь наступного року. І це, напевно, що дуже-дуже класна книжка. Що цікаво, ка ес де, напевно, що старається видати весь цикл, але що мені не подобається в цій книжці, що це таке величезна цеглина. Я б вже краще, знаєте, купив, якби воно було поділено хоча б на два тома. Ну, я з собою нікуди не візьму. А як от читати такий кирпич, я навіть не уявляю. Але попробуємо. Ну, отже, отже, отже.
Отже, якась така от в мене тут зараз зібрана книжкова поличка, невеличка бібліотека. І про це я буду робити свої огляди і буду <laughs> набридати вам на Ютубі найближчі півроку. До речі, якщо ви вже додивились до цього моменту, напишіть, напишіть, будь ласка, що вам сподобалося в моєму каналі, що не сподобалося. Ну і підтримайте просто якимось канал лайком, думаю, мені буде корисно. Ну і також попрошу підтримати мій канал підпискою, адже BookYouTube для мене це досить нова справа, переважно я знімав відео про свої подорожі, але я вирішив, що трошки буду говорити про книжки. Ну і, до речі, чому я говорю переважно про фантастику і фентезі? Це тому, що цей жанр, на жаль, в Україні дещо стигматизований. Дещо багато хто вважає, що це така от несерйозна література. Просто, знаєте, така шпинька, яку діти читають, а далі, якщо ти вже дорослий, якщо ти увлікаєшся фентезі, це вже тобі не потрібно. Ну, не знаю. Мені вже тридцять років, і я вважаю, що фентезі також потрібно і має право на існування. Більше тут працює дуже багато класних авторів, які пишуть дуже багато класних історій. Ну і що ще далі? Чесно кажучи, така величезна бібліотека в мене, ну, чесно кажучи, в мене така невеличка бібліотека. Звичайно, в мене є ще інші книги, але в інших локаціях, тому що я зараз живу на три локації. Таке невеличке інфо про себе. Мотаюся туди-сюди. Там трошки книжок, тут трошки книжок. Не всі ж паперові книжки з собою потягнеш. На електронки, щоб читати, світла не хватить. Ну а взагалі, то в мене на каналі ще буде купа всяких відео про авторів, яких я вважаю, що потрібно видати українською, адже дуже багато фантастики фентезі не видано українською, навряд чи хтось буде видати. Буду розповідати про непересічних осіб, які вплинули на фантастику і фентезі, які розвивали цей жанр. Будемо говорити про фантастичні премії. Постараємося поговорити трошечки про фантастику та фентезі інших країн, адже що ми знаємо про, про фантастику фентезі Іспанії, Італії, тої самої ж Франції. Ми, так ми чули щось про китайську фантастику, про японську фантастику, що ми чули про корейську. От будемо якось таку трошки говорити більш загально. Я не тільки пробую буду щось розказувати цікаве, буду піднімати свій рівень обізнаності фантастики і фентезі. Так що планів багато, незважаючи на відключення світла, незважаючи на що, будемо щось робити. Буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал та будете мандрувати про фентезі світах разом зі мною. Нагадую, що з вами був Митр Читач з Поділля. Всім щасливо і пока, почуємося в наступних відео. Пока!